12 лютого у норвезькому Ліллехаммері стартують другі зимові юнацькі Олімпійські ігри. Полтавці не змогли потрапити у збірну України, але своєю увагою цю подію все ж не оминули. Влаштували власні змагання для, можливо, майбутніх олімпійців. Заїзди гірськолижників-початківців влаштували на навчальній трасі. У перегонах взяли участь хлопці та дівчата 11-12 років. Дітвора із сільської місцевості Полтавської та Херсонської областей. Дехто вперше став на лижі. Тому перед стартом змагань організатори передбачили заняття з інструктором.
Як тормозити, як підніматись на схил і як їхати, як поворачувати. В моїй місцевості такого нема. Це тільки ми їздимо так. Там тільки, ну, на коньках і все. Там річка.
У дводенних перегонах взяли участь 10 команд. Для дітей влаштували конкурс малюнків та інтелектуальну вікторину. А також юні гірськолижники вдосталь накаталися на лижах та санчатах. Переможці визначали у слалом гіганті, змаганнях на швидкість проходження низки воріт.
Ця траса метрів 150. Достатньо для дітей, які взагалі ніколи не бачили гірських лиж. Перший раз стають на лижі, спроби роблять і катаються. Також буде розважальна програма для дітей, які вже випробування пройшли, катання на тюбінгу. Це таке санчата зимові.
Перше місце у загальнокомандному заліку вибороли гірськолижники із Зінькова. Другу та третю сходинку посіли представники Херсонської області. Ця перемога полтавців не завдяки, а всупереч, адже уроків лижної підготовки в школах нині немає, та й спорядження дороге.
Раніше ми в школі могли одіти десь 3-4 класи, одночасно одіти на лижі. Зараз у нас у школі лиж, як таких для занять, лижна підготовка взагалі виключена з програми шкільної. Ми її не включаємо. У нас лижі тільки на ботинках для спортсменів.
Переможці отримали на згадку кубки, медалі, дипломи та сувеніри від Національного олімпійського комітету.